Добрий ранок. На дворі ще 7 нема. -1 показує. Травичка від мороза побіліла. Пшеничка теж під стресом. В общем, зараз їду, беру <clears throat> своїх алабаїв і мчуся, буду, мабуть, трішки сімочки вивезу. Пару ну, вернее, там трошки кум та трошки я вивеземо. Бо щось ціна непонятна. Або у мінус, або в плюс пригає, пригає. Ну, в общем, короче, щось непонятно. Думаю, треба трішки здати. Їдемо на погрузку. Взяв ось хлопців своїх. Будемо грузити сімочку. Значить, у нас 9 квітня, а на дворі сніг. І Валерка сидить алабай. А, бери руку.
Да.
О, це тут моя команда заряжена. Їдемо ґрунтовими дорогами. Работаем. Топчемо. Газоном возимо з прицепом. Грузю вже в той газон, зараз машина заїхала, машина в газон середину і грузимо. Отака процедура происходит. Хлопці на шнек горнуть, а я на машині тут розкидаю. Кума ще соя лежить. Дядя Едік. Газончик у мене на вивозі сьогодні. Нова гума. Тут двигатель стоїть шестака воздушний.
В общем, бере до 10 тонн. Вроде би на пневмі. А, ну да, пневма, бачите. Газон ще на пневмі. Хлопці працюють. Соя. Чи що ти кукурузу відбираєш? І в машину. Отак происходит наша вивозка семечки. Добрий ранок, вже другий день. Ми все працюємо. Їду зараз опять до кума. Будемо догружати соняшник. Я трішки вивез, зараз будемо кумою. Ну, вже машина, я думаю, пішла, тому що ми з вечора, ну, з обіду, коротше, нагрузили. І стояв на утро гружений, щоб раненько поїхати. Время зараз, бачите, отак. О. Ну це -1 показує, я не знаю чого так. Утром я встав, так, не було ще 7. Та ну як не було, тільки, наверное, минут 10-15 було, ну годину назад виходить. То в мене вдома показувало в тіні мінус 4. То так чувствується морозець непоганий. Ну, а так видно, якби так сонце, то розгодинюється, так більш-менш стає температурка. Ну, а ви он, дітей в школу везли, автобус. Шкільний автобус їде. Садіть, діточкам раненько треба вставати у школу. Ну, така вже ж наша українська доля, можна так сказати.
Казав, блядь, на 8 часов.
<laughs> Це мої алабаї, блядь.
Алабай. Алабай.
Нельзя так робити, Валерка, блядь, передівається вже.
Ось скільки осталось тут. Соняха. Там вибрали. Процес пошел. Прошлу ходку нагрузили 9800, чи 10 800, ось іде. Газон з прицепом. Пацани віддихають. Щось кум вже чудо воно. Давай, давай! А що ти? Технологія, да. А що ти хотів? Провірити, це типа яма смотрова, да?
Да.
Нормально.
Я хотів ти козака підняти.
Я бачу, що ти товкся.